Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар і людина, яка популяризує українську армію. Історія, реальна історія про ЗСУ. Слухайте. Яка доводить, до речі, що ми не якась там 10-та армія світу, ми перша армія світу. Слухайте історію. Значить, на початку війни ми отримали, наш підрозділ отримав так називаємий ленд-ліз. Цікаві ракетки, які значно поцікавіше тих, що в нас були радянських. Не скажу, з якої країни, але прикольні. Потім виявилося, що вони ще були і браковані. Вони десь лежали на складах, вони на початку, коли ми намагалися їх використати, вони не спрацювали. Але наші кулібіни все це підкрутили, підмастили, і вони працювали. Причому так працювало, ми там нормально назбивали цими ракетками. Що проходить час, і з цієї країни, яка нам дала там декілька цих ракеток, їдуть до нас інструктори. Це люди, які точно знають, як їх використовувати. Ну, звісно, що до Миколаєва вони не доїхали, а вирішили зустріти нашу делегацію хлопців, які з ними працювали і працюють, у Львові. Ну, наші хлопці в милі на своїх грязних джипаках пруть у Львов, зустрічаються там з цими інструкторами. В общем, інструктори два чорношкірих і один білий. О, військові такі всі, маститі хлопці. Ну, а там перед тим, як почати інструктаж, треба присісти там на диванчик і поговорити про природу, про погоду. Але у наших хлопців про погоду і природу не вміють вони, бо вони прокидаються на війні і засинають з війною в голові. І тому вони присіли на диванчик і кажуть: знаєте, що ваші ракетки? У вас в інструкції написано, що там захват відбувається за 6 секунд, а ми це робили за 2. І ми отак, і отак, і ми то. І вони починають розповідати те, що не написано в жодній інструкції. Що роблять інструктори? Достають свої айфони, 3 айфона, наводять на хлопців і починають все це записувати. Що розповідають наші хлопці. Чому? Тому що наші хлопці використовували ці ракетки в реальних бойових умовах, а інструктори їх в бойових умовах ніколи не використовували. У них є тренажери крутелезні, повна імітація бойових умов, але це ж нереальна війна. Ви розумієте, в чому прикол? Вони записували наших хлопців годину, а ті розповідали особливості використання цих ракет.
Так яка у нас армія в світі? ЗСУ? Звісно, перша, найкраща. Так це тільки маленька історія про те, що я особисто знаю. Скільки модернізацій у всіх, які мавіки роблять, ці дрони наші вантажні, самотужки вручну роблять, складають. Не треба ніяких китайських заводів. І так усюди, розумієте? Бо ми на реальній війні і реально використовуємо і те, і те, і з гімна робимо кулю і вбиваємо нею. ЗСУ перша армія світу. Це я вам кажу офіційно, бо я бачу цю армію зсередини, що тут відбувається. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар Південного фронту.